Вітаю! Знову пролетів тиждень. За цей тиждень прям багато роботи встигли зробити. І попрацювали, і з'їздили в Вінницю в театр, відпочили. То прям насичений, насичений, я довольний. Дуже багато всього встигли, бо зараз у нас погода вже міняється, вже холодніше і холодніше з кожним днем стає. Вже, як не крутіть, вже осінь. <laughs> Надіємося, що встигнемо все до морозів, що запланували зробити. Так що, нове відео. <laughs> Приємного вам перегляду. Підписуйтесь, коментуйте. Затестив я мішалку. Працює вона прекрасно. Уже це скільки? Вже п'ять зробив замісів. Степан лежить. Степан, скажи привіт добрим людям. І ось тут у нас вже іде процес. Це ви вже побачите в наступній серії. Прийшов раненько до хати, покормив Степана. Степан довольний. <laughs> П'ю чай. І ось нарешті у нас вже є наш фундамент. Залив бетон, накидав туди каміння, каміння там плавало, все красиво, класно, все як має бути. Далі поставлю обрешітку і так само заліємо цоколя. Вчора Настя прийшла, допомогла мені. То прям доволі швидко вправились. Ну, сьогодні такий день. <laughs> Більше буде відпочинок, <laughs> бо після вчорашнього все болить. Новий день. Так я нічого і не робив тоді. Поїхали в Вінницю на концерт на заставці до відео. Ви бачили там частинку з театру. Їздили на шикарну виставу. То прям дуже сподобалось. А сьогодні ходив до сусіда, взяв в нього опалубку, потихеньку її крутю. Зараз зберу ці дві частини, потім притулю, підріжу, зв'яжу між собою. То зараз прям в процесі. Взяв весь інструмент, один, одна опалубка, яка в нього була, тут прям воно зійшлося, прям дуже класно все, все стало. Потім це також по длині якраз підійшла. Оцю частинку тільки підрізати треба буде і все. І зараз просверлю дірки в цій опалубці, бо тут сходиться тільки, тільки одна по суті. Тут ця ось сходиться, Тут уже майже не сходиться, а ті не сходяться. То зараз засверлюсь, скріплю їх на три штучки. А краї потім підпиляю і візьму міцно проволокою зв'яжу, вистелю це все, порівню по діагоналях. І буду, мабуть, вже завтра, бо сьогодні ближче до вечора попав, то завтра буду заливати цю всю красу нам. Ресуці досі не приїхали. Сьогодні вже їм написав. Вроді зв'язався, <laughs> нічого вони мені не відповіли, подивимося, може завтра приїдуть. Побачимо. Так що, собираю зараз це все в кучку і будемо чекати наступного дня. Ще трошки відпочину, бо досі, досі не відійшов від цього всього. І завтра це все залью. Так що працюємо. Новий день. Степан на базі. І як ви думаєте, що зараз буде тут робитись? Нарешті доїде зараз раз. Вже подзвонили, вже їдуть. То прям прекрасно. Пам-пам. <laughs> Ось що у нас. Нарешті вони доїхали, перенесли. То зараз покажу, де він у нас тепер. Провід. Вистачило прям дуже з запасом. В принципі, як я і рахував. І ця краса у нас тепер тут. Тепер у нас тут це все стоїть. Зробили мені тут тимчасову таку розетку, потім я тут сюди гофру, нормальну саму розетку куплю. І кину зараз переноску, щоб просверлитись і вести в хату, бо вони пропонували зробити це все. Я відмовився, бо я ще не вирішив, де воно буде. Ну, все-таки воно буде тут. То зараз беру перфоратора, сверлюсь і достаю кабеля, і починаю це все потихеньку крутити. Бо наш помічник сьогодні так і не дійшов, то зараз поки на вулиці жарко, поки сонце шкваре. Займуся цим всім, цю всю проводкою, покрутю, а потім сонечко трошки спаде, жара спаде, виставлю всю опалубку і буду заливати наш цоколь. Так що зараз на штатив і працюємо. Так, накрутив. Поки воно таке тимчасово, страшненьке, потім знайду людину, що прийшла, пропаяла, це все нормально, і тоді закрию. Ну, поки буде так, в принципі. Ізоленти я нормально намотав, то думаю, нормально буде. Так, цей кабель тут чекає. Два автомати у мене там старих я з дому ще привіз, теж тимчасово вони будуть.
То поставлю на перший час. А потім вже треба купити щитка, треба купити нормальні автомати, реле напруги взяти і так далі. То зараз повирізаю ці кабеля і зберу цю коробочку. Так що продовжуємо. Так, і тут докрутив. Темно, незручно, ну поки знову ж тимчасово заізолювався прям добре. Трішки коробочка маловата. Багато проводів, ну, в принципі, нормально буде. Я підозрював, що щось буде. Щось буде з нюансів, ну, в принципі, нормально. Все зібрав, все скрутив, запас проводу залишив, все підписав, все прям класно. Тепер треба... А що тепер треба? Цю також я докрутив, тут все добре. А тепер треба збирати оці всі, що висять, от такі провода. Оце зібрати в кучу треба. І підключити до основного кабеля. То зараз продовжую, бо вже темніє потихеньку, світла в хаті немає. Вже якраз сонце сідає. Гарно дуже. Степан. То пообідав і продовжую далі. Ну, що я можу сказати? Світло є. Все нормально. Скрутив тут. Зараз фонарик. Знову ж. Це також тимчасово. Треба буде поїхати купити щитка, купити автоматик, купити це все. Не знаю, там завтра, післязавтра вже поїду. То, що можу сказати? Я молодець. Ніколи в житті схожим я не займався. Все просто по Ютубу. Все працює. Тепер ще залишилось в другій кімнаті зібрати так само хоча б освітлення. Там буде дві розетки, чотири лампочки, то зараз також це все соберу, перепровірю. Так що продовжуємо. Ну що, можна мене привітати. <laughs> З першого разу. Перший раз зробив, працює. Щастя, радість. <laughs> Ну, один нюанс все-таки є. Я не очікував, що він буде тут. Я навіть не подумав, що міг би залишити такі коротенькі проводки тут. То там на землі лежав шматочок.
Зібрав, скрутив, потім якусь термоізоляцію або чимось, подивлюсь, чимось зберу. Працює. Так само і це. Раз. І раз. То я довольний. Нарешті. Уже темно, опалубку я не встиг сьогодні зробити. Прям дуже сильно багато часу займає це все із проводочками, світлом і так далі. І я прям дуже довольний, щасливий, що купив собі оцю штуку. Прям дуже класно. Наскільки вона ускорює весь оцей процес, це прям словами не передати. Хоча, ну, не дешево. Там, вона на скидки була, там щось я її взяв за шістсот п'ятдесят гривень. Воно вроді й дешево, шістсот п'ятдесят, бо вони тисяч, більше тисячі гривень коштують, але все одно. Ну, проводки мені ще тут дуже багато робити, то я вже так думаю, хай вже буде. <laughs> Згодиться. То згодилось. На щастя, згодилось. То ще залишились розетки прикрутити, але сьогодні вже їх крутити не буду. Бо вже пізно. Зараз у нас вже пів восьмої, то буду збиратися додому. І відпочивати. Зараз треба ще тут все прибрати, скласти. Ще світло сьогодні вимикали, то батарейка прям виручила, прям сильно, бо треба було перфоратором сверлити. Тут такі справи на сьогодні. День доволі продуктивний, я прям дуже довольний. Так що відпочиваємо і до наступного дня. Новий день. Сьогодні пан Степан нас порадував. Одна половинка. Друга. Пан Михайло сьогодні дійшов. Пан Михайло, привіт. Допомагає, працює. Сьогодні має бути дуже продуктивний день. І що саме цікаво, ось ми знайшли нашого шкодника. Пан Степан також його піймав. Це той сліпак, скоріш за все, це той, який тут перерив мені все. То подивимося, чи ситуацію він вирішив, чи не вирішив. Ох, ну, то таке. Зараз буду збирати опалубку. Сонце шквари. Ну, зараз тут ще поки тінь. То поставлю на штатив, трішки познімаю. І буду збирати і заливати це все. Так що працюємо.
Такс. Виставив більш-менш рівно. Ну, таке. Якщо вам здається, що воно місцями десь криво, <laughs> то, то вам не здається. Ну, я його з запасом зробив великим, то воно, в принципі, потім підрівняється і все одно воно буде утепля... утеплюватись. Це ніхто вже там якісь мінімальні моменти не побачить. То таке головне, щоб міцне було. І сама опалубка, вона вже пройшла чотири чи три, чи чотири армопояси, то вже саме О С Б тут дуже кривувате. Ну, нічого, яке є, яке дали, то і так <laughs> буде. Позабивав туди шматки арматури з такими хвостиками. Не знаю, чи воно допоможе, ну краще воно хай буде, чим не буде. То зараз на штатив вже ставити не зможу, бо вже сонце вилізло сюди, вже тіні тут немає, нема де телефон поставити. То зараз, поки пан Михайло далі засипає, я потихеньку зараз почну заливати це все діло. Так що працюємо. Такс. Засипали. В принципі, засипали. І потім тут якраз вже подивимося, розмітимо, де буде йти траншея. І там були дірочки, то закидав їх розчином, камінчиками позапихав. І вже приготував плівку. І склав два, в два шари. То застелиться воно по підмурок, повністю, повністю його закриє. І тут так само воно закриє це все до... А, ну зараз тут вже не видно, там іде стик, кільця стоять стик, і там же ж... А де вони? Там металева така штучка. А, ось вона. Ось така. Там їх напхано ціла куча. І воно якраз вище цього стика двох кілець останнього. І воно засипане. І потім трішки розрівняю. І також це все плівкою тут ж простелю. І засиплю це все землею. І посадю там якусь красу. Щоб воно трошки запило, трошки закрило оце все, <laughs> щоб воно не так сильно в очі кидалося. То зараз будемо вже заливати далі. Так що продовжуємо. Вже й вечеріє. Пан Михайло поїхав додому. І прийшов у нас наш вусатий прораб. <laughs> Він вам вітання передає знову. Пам-пам. чотири години. Тяжко. Ну, залили, слава Богу. Тепер хай дня два-три постоїть. Накрию ще полю трошки водичкою, чуть пізніше накрию плівочкою і хай собі стоїть. Дня через два-три вже знімлю опалубку і буду засипати вже це все глиною, тут камінцями, всяким таким сміттям всяким. Позакидаю будівельним всякими штукатурками, і тут воно все і останеться. То завтра <laughs> чує моя спина, що буде відпочивати <laughs> від роботи. То, мабуть, на цьому серії буду закінчувати. Так що дякую вам дуже велике за перегляд. Бережіть себе. І до нового відео. Тут зараз ця маленька історія виглядає так. Жалко, шкода, не знаю, як ще це правильно назвати, ну, що є. На цьому місці побудуємо нове. Чиясь історія була, тепер буде наша історія, як говориться.